Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у мене для вас є така цікава пропозиція. Ви знаєте, що на YouTube каналі Топ Школа я публікую безкоштовні авторські відеоуроки з математики. Ось вона зібрана вся: 4, 5, 6 клас, 7, 9, 10, 11. Все зібрано, відсортовано, доступно 7 днів на тиждень, 24 години на добу. Математика готова, фізика 7 клас уже готова, 8 клас готовий. І зараз я працюю над фізикою для 9 класу. От іде створення відеоуроків, додається щотижня. Хто не знає, проєкт Топ Школа, моя власна ініціатива. У мене великих спонсорів немає, є тільки ось спонсори, які є каналом. Тому звертаюсь до вас, якщо маєте можливість і бажання підтримати створення нових відеоуроків з фізики для 9 класу, скористайтеся реквізитами, які я залишу в описі під відео. Там буде і ПриватБанк, там і Монобанк, і PayPal з-за кордону, хто матиме бажання допомогти. Ваша надана підтримка піде на створення нових відеоуроків фізики, які потім будуть опубліковані на каналі, і учні загальноосвітніх шкіл України зможуть безкоштовно ними користуватися. Дякую усім за надану підтримку, дякую, що зі мною. Усім гарного дня, бережіть себе.